Соціальному опитуванні приймали участь тисяча сімсот сімдесят шість людей і відповідали на питання, в якій ситуації я відчуваю стрес. І так, номер один. Люди відповіли дедлайн на роботі, тобто коли ограничують сроки, за які треба зробити певну кількість роботи. Друге – суперечки та проблеми в сім'ї. Можливо, ви себе знайдете десь в якійсь цій сфері, то так, цей етер для вас. Третє. Хвилювання через здоров'я. Четверте. В якій сфері я відчуваю стрес? Люди відповідали четвертим пунктом – це тривога і стрес у повсякденному житті. До речі, що саме мене так наштовхнуло провести саме цей ефір і поділитися з вами, що може допомогти в боротьбі зі стресом, це саме е, сьогоднішня ніч, коли е, вона була дуже важка в умовах, е, в тих умовах в Україні, в яких ми знаходимося, е, то багато українців е, відчувають стрес, після якого навіть люди не можуть працювати, не можуть говорити, не можуть бути ефективними та просто жити повноцінним життям. І так, я хочу поділитися з вами, що мені допомагає боротися зі стресом. І так, соціальне опитування, пункт номер п'ятий. Четвертий – це в нас був тривога і стрес у повсякденному житті, коли люди відповідають. П'ятий пункт, що зазначили люди, де вони відчувають стрес, це фінансове занепокоєння. І шостий – баланс сім'ї та роботи. Зрозуміло, що на роботі нам треба бути ефективними, продуктивними, тому що ми повинні віддавати себе, свої сили на сто відсотків. Ем, і також ми маємо бути ефективними також вдома, тому що домашні справи нікуди не діваються, ми їх повинні також вирішувати. Якщо ви себе знайшли в якомусь із цих пунктів, тоді цей етер буде вам цікавий, як боротись зі стресом ем, нормальним способом, без хімії, бажано натуральним продуктом, ще й бажано, щоб не викликав звикання. Я вам поділюсь, що допомагає мені. Цей продукт MindMaster Formula Gold. Це покращений, покращена формула від продукту від компанії L R Health and Beauty. Тобто основа – це алоє, це натуральний продукт і лікарська рослина. Ось так він виглядає. Він дуже красивий і він дуже смачний.
До речі, поки я розказую про цей продукт, ви можете поділитись в коментарях, чим саме ви спасаєтесь від стресу. І так, погнали! Що тут в ньому такого цінного, що він заслуговує нашого навіть прямого етеру? Що тут є в складі? Вітамін Е, вітамін Б дванадцять, вітамін Д, вітамін К, залізо, селен, екстракт зеленого, ой, білого чаю, екстракт білого чаю. А якщо докладніше про ці компоненти, корисно знати, що саме, як вони впливають на наш організм. І так, якщо ми говоримо про залізо, відповідає за транспортування кисню в організмі. Воно відіграє важливу роль у клітинному енергозабезпечуванні та допомагає в захисті від інфекцій навіть. Вітамін Д, яку роль відіграє для нас в орг-, ну, в нашому організмі. Це так званий вітамін сонця, оскільки він переважно виробляється при ну, поглинанні сонячного світла. Це ми всі знаємо. Він також бере участь у багатьох процесах, таких як вироблення нашого гормону щастя, серотоніну. Думаю, всі хочуть відчувати себе щасливими, правда, незалежно від обставин. І саме MindMaster Gold нам в цьому допоможе. І так, їдемо далі. Вітамін Б дванадцять, який в складі також цього продукту. Активний у багатьох частинах організму. Він підтримує багато метаболічних процесів. Наприклад, він забезпечує енергію, продуктивність і концентрацію. Вітамін Е, який є в складі цього продукту, що робить він? Він важливий для захисту клітин, оскільки нейтралізує вільні радикали. До речі, ви знаєте, що хвора клітина ем, копіює себе і виробляє таку саму, народжує хвору клітину. Якщо клітина здорова, вона народжує здорову клітину. Тому е, дуже важливо для наших клітин і для нашого всього організму вітамін Е. Тому він є важливим антиоксидантом, тому що, як ми сказали вже, він е, нейтралізує вільні радикали. Тобто це є антиоксидант для нашого організму. І також його, до речі, можна знайти в рослинних оліях, горіхах або в зелених овочах, таких як шпінат і брокколі. До речі, ще дуже важливо споживати таку зелень, як петрушка, кріп і зелений лук.
Вони навіть восстанавлюють кров. І так, що ми виясняємо, як він, цей продукт MindMaster, зі своїм складом може допомогти нам, нашому організму. Для чого він? Що він дає? Він для більшої енергії та продуктивності, а це потрібно всім. Потім захищає організм від оксидативного стресу. Це, по суті, з чого ми і починали. Що може нам допомогти боротись зі стресом, щоб він був натуральний продукт і не викликав звикання. І третє, він забезпечує поживні речовини для психіки та емоційного благополуччя. До речі, пити його також дуже легко, він п'ється після їжі вранці, вісімдесят мілілітрів в день. Ну, там плюс-мінус без фанатізму, все дуже в легкій формі. І, до речі, він сто відсотків веганський продукт. Ось. А в чому його різниця від його попередніх е, братів? В нас е, в компанії Елаб також перед ним була формула, ну вона і зараз є, формула Red, формула Green. І чому він краще, чим він оновлений і чим він круче, чим попередні формули? В ньому збільшена кількість вітамінів, а саме коефіцієнт коензиму к'ю десять, який в основним, в, в, який є основним вітаміном у виробленні енергії. Тобто к'ю десять відповідає за нашу енергетику, і саме в цьому MindMaster Gold він збільшений. Потім, в це важко повірити, але тут додано триста відсотків вітаміну Д від добової норми. Той самий вітамін сонця, про який ми вже говорили. Дуже гарно, який цей самий вітамін Д працює в тандемі з вітаміном К, тому що це подвоює його ефективність. Потім тут заміна зеленого чаю на білий чай разом з куркумою. Поєднання білого чаю і куркуми, ну, екстракт білого чаю. Для зменшення оксидативного стресу та покращення смакових якостей. До речі, що на рахунок смаку? Він не тільки красивий, він ще й дуже смачний. Він поєднує високий вміст цитрусів, концентрат медової дині, який дуже нагадує смак манго. І так, ви можете уявити собі, який він корисний і смачний для нас. А ще краще замовити його в мене і спробувати на собі його чудову дію.
Так що, якщо ще раз, на основі опитувань виділили самі такі найчастіші пункти, да, в яких ми відчуваємо стрес. Дедлайн на роботі, суперечки та проблеми в сім'ї, хвилювання через здоров'я, тривога і стрес у повсякденному житті, фінансове занепокоєння і шостий баланс сім'ї та роботи. Якщо ви в цих пунктах познали себе, значить, цей продукт сто відсотків для вас. Рада була бути з вами. До нових зустрічей. Здоров'я і добра!